Увечері середи сімнадцятого липня суд обрав запобіжний захід народному депутату України від «Слуги народу» Миколі Задорожньому, який, за даними слідства, вимагав неправомірну вигоду за неперешкоджання у проведенні ремонтних робіт об'єктів інфраструктури на Охтирщині.
Суд застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді застави у розмірі трьох мільйонів двадцяти восьми тисяч гривень. Крім того, суд поклав на особу процесуальні обов'язки, такі як прибувати до слідчих, які здійснюють досудове розслідування, прокурорів та суду за першою вимогою, не відлучатися за межі міста Києва та Київської області без дозволу слідчих та прокурорів, повідомляти про зміну свого місця проживання або місця роботи, утримуватися від спілкування зі свідками у справі, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт або паспорти, або інші документи, які дають право виїзду за кордон, а також носити електронний засіб контролю. Відповідно до ухвали слідчого судді, особа має внести заставу протягом п'яти днів.
Виключений із партії «Слуга народу» Микола Задорожній сімнадцятого липня під час виступу в парламенті із обмовкою по Фрейду зробив наступну заяву.
Шановні колеги, ви бачили офіційний реліз керівництва фракції "Слуга народу". Наразі я відсторонений від з фракції. Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, і ми будемо працювати в межах діючого законодавства. А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться, і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
У разі доведення провини в суді підозрюваному народному депутатові від Сумщини Миколі Задорожньому загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі.